Люда окинула поглядом квартиру. І куди це все тепер? Ділити на старості років? Не такої пенсії вона чекала. Щойно за чоловіком закрила двері зі словами, аби йшов до тієї. Не знати, чи було б легше, якби вона була молодша та краща за неї. Та ж ні, однокласниця колишня. Любов дитячу згадував. Бачити тебе не хочу. В той час, коли я стараюся для дітей, для онуків, ти маєш час на якусь Галю, ти знаєш, скільки дітям зараз всього треба, яке все зараз дороге, а ти на неї гроші витрачаєш. Людо, я люблю тебе і дітей. Це була помилка, і вона більше не повториться, якщо ти схаменешся. Я так більше жити не хочу і не можу. Я хочу жити, а ти мене посуваєш на потім, колись. Мені вже не так багато лишилося, аби я працював на машину для сина. Ти егоїст, то будеш працювати на машину для Галиної доньки? Людо, я хочу працювати для нас. Коли ми з тобою десь разом були, що ми разом робили? Тільки не кажи, що їздили до тебе в село. То був не відпочинок, і всі ці тридцять років не був відпочинком. То, може, ми мали догори пупцем лежати і фіговими листками прикриватися? Та ти з самого початку з тими дітьми наче сказилася. Я думав, що виростуть та вивчаться і стане легше, але ж то ти, то їм з квартирами поможи, то з онуками тепер. Я більше так не хочу, тому кажу тобі, або ми живемо для себе, або я йду до Галі. От і шуруй. Люда закрила за чоловіком двері і оглянулася по хаті. Як таке взагалі можливо? Все ж у них добре було. Дітей ростили, дітям помагали, тепер онуки є і їм треба допомогти. І тут Галька вилізла із зустрічі випускників. Ще вона сміялася, що надто вже ретельно ярко краватку підбирає. Дивися, бо ще шкільну любов згадаєш, казала, а він лиш хмурився. Вже тоді треба було насторожитися, а вона ж не могла залишити кабачкову ікру, якраз варила, не до того було. А між ними колись було справжнє кохання, таке, коли все по краплинці починається і перетворюється в океан любові. Зналися змалку, мали мрії ще дитячі, дивилися на зорі і думали, що колись полетять в космос. А коли виросли, то вже під тими зорями й цілувалися. Вона його чекала з армії і листи йому писала з віршами, обмальовуючи поля сердечками, а на конверті мав бути відтиск губної помади. Моя любове, я перед тобою, бери мене в свої блаженні сни.
Дотепер пам'ятає той вірш Костенко, як вона тоді боялася, аби він не розлюбив, не знайшов кращу, бо світ би завалився і зорі б впали на землю, їхні зорі. Але він вернувся, і було весілля, і були хрестини. Не могла повірити, що можна бути такою щасливою, те щастя окрилювало. Коли ж воно все звелося до килима на стіні і кольорового телевізора, далі машини і інституту для дітей, хоч жоден з них не працює за спеціальністю, до кращого подарунка для онуків, ніж свекри. Люда не витримала і набрала Ярка. Ярчику, вертайся. Я нікуди не пішов, почула вона голос чоловіка. Сиджу і дивлюся на зорі. Люда вийшла і присіла поруч на гойдалці. Небо було таким самим, як багато років тому, чому ж вона так змінилася? Знаєш, я не знаю, як за курорт, але б могли поїхати з тобою десь в гори чи навіть в похід піти. Ого, ти вже не перегинай, засміявся чоловік, не з моїми колінами. Добре, але давай в гори, щоб ближче до зірок. Серпневі ночі стають по-осінньому холодними, але їм обом не відчувалося ні холоду, ні віку. Головне, аби вони обоє були поруч. Підпишись, підтримай українськомовний контент.